Президент Макрон сьогодні вітає в Парижі понад 40 глав держав та урядів, велику кількість духовних лідерів. Там сьогодні і президент України. Він вже мав тристоронню зустріч із Меніелем Макроном і Дональдом Трампом. Ну а також встиг поспілкуватися із канцлером Австрії та президенткою Грузії. У Парижі зараз наша колега, міжнародна оглядачка, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. Яно. А з ким ще президент України зустрінеться сьогодні? Є така інформація? Ну і чи вже? Почув Париж урочистий передзвін Нотр-Дама. Лежа Людмило, зараз про все по порядку розкажу. А насправді найголовніша зустріч, яка сьогодні відбулася, про яку ми до останнього не були певні, що вона взагалі відбудеться. Це тристороння зустріч президента Зеленського з президентом Макроном і президентом Трампом. Ми всі розуміємо, чому настільки важливо прямо говорити з президентом Трампом, бо він вже один раз був президентом Сполучених Штатів. А будучи вдруге обраним, а його характер не змінив. Це і з ним дуже важливо говорити прямо а його оточення зараз має доволі специфічні настрої щодо того, як вирішувати е, російсько-українську війну, е, які для цього треба вживати заходи, і от. Е, все ж таки вдалося зусиллями президента Макрона, який спершу зустрівся з Трампом в Єлісейському палаці, а потім вмовив його наймовірніше за все дочекатися приїзду Володимира Зеленського і провести тристоронню зустріч. знаєте, коли вони вийшли, а вони доволі знаєте так трошки прохолодно одне до одного стояли з різних боків від Еммануеля Макрона, Трампа Зеленський. І ще й з огляду на ту погоду абсолютно зіпсованої, мене чесно був дуже тривожний настрій, але ми все ж змогли спіймати Володимира Зеленського перед тим як він поїхав на урочисту церемонію відкриття Нотердаму після пожежі, і от як сам Зеленський коментує зустріч з Трампом і Макроном. Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна, і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили а вже ж тільки про Україну і про українців і про те, як підтримати і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важлива і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була щоб не було у них можливості повернутись, і це найважливіше справедливий мир і гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки для України і домовились, що ми будемо продовжувати працювати. Отже, що ми можемо сказати? Треба говорити, говорити і говорити далі. А те, що було дуже щемно, на жаль, не можу цього показати, але ви обов'язково побачите це відео в наступних ефірах марафону Єдиних новин а це як аплодували Зеленському, коли той приїхав у собор Нотердам. Це повага, звісно, ж не тільки до особи президента України, а й до всієї України, до всіх тих страждань, які Україна зараз виносить, фактично. Зі сподіваннями, що вона також відбудується, як цей самий собор пожежа, в якому дійсно шокували весь світ. І треба сказати, що за 5 років більше 800, майже 850 мільйонів євро всім світом 150 країн донатили на відбудову цього собору, як мільярдери, так і пенсіонери без великих грошей за душею, але всі вкладалися, і ось зараз ці хвилини у високі гості це більше 40 лідерів держав світу знаходяться на урочистій церемонії відкриття нотердаму. А після неї власне вони поїдуть до, знову до Єлисейського палацу. Тепер всі разом на урочисту вечерю. І там можливо ще з'явиться нагода ну президента Зеленського поговорити додатково з президентом Сполучених Штатів Трампом, А може з кимось іще. про це? Ми дізнаємося вже сильно пізніше. Ось що можу розказати на цю хвилину. Студія яно, дякуємо, наша колега, міжнародна оглядачка, кореспондентка ТСН Яна Свісарчук із Парижа. Де у ці хвилини відкривають собор Паризької богоматері у урочистостях беруть участь більше 40 президентів і глав урядів, серед них і президент України.